You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
А ще ми придбали новий чайничок, бо той хоч взяли по гарантії, але там невідомо, скільки він буде. І вирішили такий бюджетний взяти, це Xiaomi. <laughs> Вперше у нас Xiaomi, до цього були Bosch, два Bosch точно були. То я показала, як він світиться гарно. Зате накип тут буде дуже видно. У нас дуже, я б сказала, що така жорстка вода. Коротше, вирішили спробувати. 1099 коштував такий на 1,7 літра. В принципі, майже таке все саме, як у Bosch, але я думаю, тут якість буде погірша. 12 місяців, наскільки я пам'ятаю, тут гарантія, а там 2 роки. От, 2 роки у нас витерпів попередній чайничок. В общем, зате він є. Знімала вдома відео, і тут я усвідомила, що я пропустила запис Соні на нейросонографію. Дуже добре, що швидко перетелефонувала, і був час у лікаря наступний, і мене перезаписали. Таке зі мною вперше. Доброго раночку. Ще вчора хотіла <laughs> записати відео і просто не маю часу. Коротше, забула вчора за те, що була Соня записана на нейросонографію. Там кадри попередні були. Про те, що з'їздила, звозила. Потім мені зателефонували з сервісного центру, куди чайник ми віддали Bosch, і сказали, що можете приїжджати, забирати і їхати в магазин, де ви його купували, щоб вам дали новий. З однієї сторони, я зраділа, а з іншої засмутилась те, що ми буквально за день до цього встигли купити новий чайник. Хоча родині він подобається, але він не дуже дорого коштував, такий ото з підсвіточкою ж, гарненький. І забрала чайник старий і з'їздила відразу, я на Лесі Українки купувала. Вони мені новий чайник видали, і на нього знову тепер 2 роки гарантія. Буквально 2 тижні до закінчення гарантійного терміну зламався. Ось, без проблем, в принципі, мені його дали, ну, новенький. Ось, так що я вчора багато чого встигла, якщо чесно, такий день був дуже насичений.
Я сьогодні прокинулась дуже рано, без 15 десь 5. А Соня прокинулась їсти. А я так якось прокинулася, що більше... Через те, що в мене алергія. Соплі почали текти сильно. Це доба пройшла, як я останню проти алергії таблетку пила. Звісно, зараз не знаю, що цвіте, але прям жах. Прям, в общем, прийшла, що вже робити? Думаю, телефон в руки брати не буду, бо просто буду і не спати, і лежати, втикати. Значить, приготувала сніданок, прання вже поставила, вже попралася, розвісила. Зараз чай доп'ю і, можливо, ще піду посплю, бо ще немає навіть 7 ранку. В общем, сьогодні ранній ранок, але мені таки дуже подобається. Єдине, що мене лякає, що я не хочу займатися якоюсь розминкою, щоб класно було зробити. Тут потрібна дисципліна і трішки потрібно себе змусити. Хоча я відчуваю, дуже відчуваю, як тіло прям просить цього всього. Але щось зі мною таке сталося, що я не можу себе змусити. І зрозуміло, чому у мене така сонливість дуже сильна була. А вона була від таблеток цетиризину, від алергії таблетки. І я проаналізувала, і дійсно, от тоді, коли я їх саме пила, то ось такий стан і був дуже сильно сонливий. От прямо ти нічого не можеш зробити, тебе в сон прям клонить. А там є таке, і, до речі, і нудота дуже часто, головні болі часто. Так що я думаю, що це саме від оцих ліків було. Взагалі едем не можна, але зараз випила його, бо немає, ну, цетиризин, якщо я вип'ю, я знову буду сонна отака, а нові не купила. А лише едем у мене був. Тому випила його, бо ось я сижу в квартирі, тобто я ж не на вулиці десь, щоб там пилок понюхати, а воно у мене просто капець. Жах. Ми з Сонією завітали в кафешку тут біля Голосіївського парку. Це така краса вгорі.
Мама каву вип'є. Значить, була я з Сонією на масажах, на двох, і це в Добробуті, і два різних масажиста. От одного, знаєте, я вам можу рекомендувати прямо на всі 100%, другого протилежність навпаки не рекомендувати. В общем, те, що я була сьогодні, це масажні рухи і розвиток суглобів, так як я це роблю вдома, а то я вдома ще й, можливо, і краще. А то, що вчора я була, то мені дуже сподобався, і там гімнастика була, мені сподобалась така лайтова, але я бачила, як Соня реагує гарно, саме з головою, вона працює, туди-сюди повертає. В общем, загалом мені вчора дуже сподобалось. І я ось до цього масажиста буду їхати навіть на Святошино, щоб ви розуміли, це хвилин 30, можливо, 40 навіть їхати туди від нас. Але я готова поїхати туди, ніж ходити до цього, наприклад. Ось так. Щось там Соня вже прокидається. Зараз каву поп'ю, бо сьогодні каву ще не пила. Не встигли мені її відправити. Там, де я зазвичай беру, не було тієї, що мені потрібно. І довелося в іншому місці замовляти. І вони щось не пішло. Щось вони загубили моє замовлення. Тепер вдома кави немає. Я каву вдома не можу попити. Ось зайшла. Я дуже рідко, до речі, в кафе п'ю каву. От після того, як я для себе зрозуміла, яка мені кава подобається, то дуже рідко стала пити. Це хто? Що це за красуня така моя маленька? <laughs> З мамою каву поп'єш? Ух, ух. Кажи, після масажу, да? Угу. Ось так. Не встигають мамі принести каву, як Соня вже не спить. <laughs> Що так смішно? Ми з Сонією перемістились уже в парк в Голосіївському. І знаєте, за що подумала? Сиділа в кафе, і напроти мене за сусіднім столиком сиділа жінка, така приблизно років, 35 плюс, мені здається. І ось при кожному погляді її в нашу сторону, я там то Сонею сюсюкалась, то її годувала, годувала з накидкою з цією, я там сиділа, нікому не заважала, останній такий столик на вулиці був.
І перекладала її, приколихувала. Знаєте, і оці всі моменти я спостерігала, як вона дивилась в нашу сторону, і у неї завжди виступали сльози на очах. Тому мені здається, що або ця людина, можливо, якась була у неї трагедія пов'язана з дітьми, або, можливо, хоче дітей, а не може, чи не знаю. І ось я спостерігала таку історію, знаєте, подумала за те, що з дітьми дуже важко, але це так класно, що вони є. Блін, я ж сама заплакала. Бо подумала за людей, котрі не можуть мати. І насправді уявляю, як їм дуже хочеться. Я пам'ятаю, як я у Дениса випрашувала левчика. <laughs> Дуже довго, до речі. І я пам'ятаю, як дуже хотілося, а його немає. І тоді просто сходиш з розуму. Тому я думаю, людям, котрі не мають діток, дуже, дуже і дуже складно. Треба цінувати те, що маємо. Ми з маленькою солоденькою булочкою вдома вже. Так, і знаєте, за ще що подумала? Стосовно цього вигина в шиї. Так, улюблена сторона у неї є, так, на яку вона повертається. Але ще такий момент, <laughs> посміхушка. Соня одна єдина дитина, котру я не клала спати на бочок. Бо надивилася, начиталася, що це є небезпечним і краще, щоб дитинка була на спинці саме спала, а вона сама регулює голову, куди покласти. То чи не це спричинило? Бо всіх трьох старших дітей я викладала щоразу, от кожен сон на праву сторону, потім на ліву. Це більше, звичайно, я робила, по-перше, кажуть, що форма голови, щоб не було, да, там на одній і пласкої, мабуть, голови, не знаю. А по-друге, що вважалося, що якщо зригує дитинка, то, ну, типу, щоб не подавилася. А потім подивилась відео, як іде стравохід, і як, якщо зригування йде, то дійсно краще, коли дитинка лежить ось так, прямо спить. І, в общем, там, як воно, я вже точно не відтворю це, але безпечніше, коли вона прямо лежить, навіть якщо вона зригне. Ось. Але чи не спричинило? Боже, Соня, що це таке? Ти що, так їсти хочеш, чи що? Ти ж поїла тільки. Ти ж тільки поїла. У нас Діана, до речі, кулаки так дуже сильно сунула в рота. Я навряд чи, звісно, буде час знайти той відос, але якщо я знайду, я покажу, як Діана у ванні купалась, якій постійно діставали того пальця з рота, а вона вмить інший всовувала.
Так, за що я? Стосовно на бочку, да? Спати. Всіх дітей перекладала то на одну, то на другу сторону. Одна сонечка у нас спала на спинці постійно. Тому, може, ще оце ось спричинило, бо дивіться, ні у кого не було цієї кривошиї однієї Соні. Ось так. Да, каже, мене клали рівно, а я куди хотіла, туди і поверталася, да, Сонечка? А зазвичай в мою улюблену сторону, да? <laughs> Ага.
Муха.
Доброго ранку. Добрий, бо знову вижили після цих атак. Ніяка, зараз уже майже 11. Лев сидить на горщику.
О, мама,
Ще. Угу. Соня спить, і він отак кричить, і вона зараз прокинеться, і я і нічого не зроблю, і не відпочину, і взагалі нічого. І оце на вихідних воно отак все по колу йде. Мала погано себе поводить, бо її будять, вона не досинає, від цього у неї поганий настрій. Ну, коротше.
Хапая югу машини.
Угу. Та, ще після безсонної ночі ще не розстелила постіль, котру я стелю у коридорі нам ще з вечора.
Добав.
Одне прання не розкладене ще, друге вже попралось, ось треба розвішувати. У залі там просто Армагеддон, Лев просто ходить і розкидує все. Всюди просто такий якийсь безлад. Його то й недовго прибрати, а немає бажання.
Здесь какашек.
Я сама. Цю ніч була сама з дітьми. Денис поїхав. Я, знаєте, як slow тортіла сьогодні. Сніданок готувала, мабуть, годину. Ну, звісно, задумала і те, і те. Такі робила вафлі з кабачка. Яєчко з помідорчиком і салат зробила. Але я не люблю, коли так довго.
Яма, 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 яма.
Так цікаво, чому в нашій родині лише дівчата смокчуть пальці? Чому, Соня? Чому? А? Угу. Тих, тих, не продави її. Левчик спить. Сонечка спить. Я собі каву взяла.
А зараз знаходжусь біля будинку. І тут навіть Аврору вже відкрили. Дуже круто. <laughs> Діана буде задоволена. Навіть не питайте, як я взяла каву. Але я умудрилась. Коли хочеш, то зробиш все можливе. Я дуже задоволена, дуже-дуже задоволена, що вони лягли спати. Але зараз поїду, якщо встигну, поки вони сплять. Виберу огірочки, помідорчики, погуляємо трішки там і додому. До речі, виїхала спеціально, щоб Лев заснув. <laughs> Бо я розуміла, що він мені мозок просто винесе, а вже зараз 3 години дня. Знаєте, так прикольно їдеш, з тобою по вулиці здороваються всі. Ну, навіть якщо тебе не знають, все одно здороваються. Дуже так якось так по-домашньому, знаєте, відчувається. Дуже хочу вже тут жити, просто, просто дуже сильно хочу. Перша причина – це те, що це приватний сектор все ж. Якщо я то виросла у будинку, ну, в приватному секторі, але так як було багато роботи завжди по ділянці, хоча я мало допомагала, мені здається. Ну, зараз те, що я згадую, то мама там казала, а я влаштовувала істерики, і мені потім казали: та ладно, ладно, іди, тільки йди. <laughs> Да, це, мабуть, такий підлітковий вік так проявляється. Коротше, я хотіла жити в квартирі, а моя рідна сестра жила в квартирі, я коли до неї приїжджала, це для мене це було так вау! Ось, але коли от підросла я вже, то я зрозуміла, що, ну, і наші погляди з Денисом співпали, зрозуміла, що приватний сектор – це крута тема, і хочеться дійсно жити на землі. Ось, і хочеться мати свою діляночку. Тому ми і шукали таку ділянку, щоб це не просто був будиночок і там 3 сотки, а тут у нас 13. Тому, ну, разом з будинком загальний участок, ось там ділянка. Тому я зараз дуже рада, що в мене є можливість хоча б поки сюди приїхати. А далі все буде. Все буде згодом, все буде. Уявляєте, моя кава розлилась. Значить, так треба було. Я брала пакет, її зачепила, а кришка там погано була надягнута, а я її поставила вже вгору. Ну, коротше, розлилась вона. Але ви знаєте, я не засмутилася, бо я знайшла тут розчинну каву, вже поставила чайничок і зараз буду пити каву.
Поки є така можливість. Тут є ось така чашка. Це Денис привіз з дому. Кава, навіть ложка є. І чайник. Ну, тут маленький чайник. Господі, цей чайник ще з нами на навчанні був в університеті малесенький. Він до сих пір працює. Тому зараз каві таки бути.
Поки малі сплять, а чайник так довго закипає, то познімаю і треба піти зібрати ж врожай. Дивіться, яка величезна. Вона ще зелена, вона ще може і буде рости. Це абрикоси такі, котрі в минулому році у нас були позривали, пам'ятаєте, я ділилася. Так от зараз у мене тут всі абрикоси пораховані. <laughs> Їх 7. <laughs> Цього року щось абрикоска погано родила, ну, всі менші є. Вау! Вау! Боже, яка краса. Коротше, я їх всіх порахувала і нарахувала лише 7 штук. А це ось, це черешня. Якщо вам видно, ось ближче. Це черешня, але яка вона маленька. Вона солодка, вона дуже солодка, мабуть, за рахунок того, що вона маленька. Але, ну, кісточка там звичайна, і тут цієї черешні немає чого їсти. Коротше, я думаю, що ми це дерево будемо зносити.
У нас тут, до речі, саме на ось це, тут, де я знаходжусь, тут кісточковий сад буде. У мене Денис, звісно, наперед все розписує, розкреслює, де що має бути. Тому тут у нас будуть кісточкові. Далі там за дубом має бути зона відпочинку. Але до тієї зони ще як до неба рачки. <laughs> Вибачаюсь. Так, персик. Що тут з нашим персиком? Ну, не загинув, уже добре. Але щось він не росте взагалі, не знаю. Дерево. Ну, хтось, не пам'ятаю, хтось сказав, що дуже складно персик взагалі вирощувати. Коротше, росте зелений, уже добре. Так, і, мабуть, якщо діти дадуть, будуть спати, то ось зберу. Це смородина. Це смородина, мабуть, бачите, але ягідка, яка не маленька. О, зараз піду ще ж подивлюся малинку. Вже дика природа, тільки що ящерку побачила. Ну, ось, малинка навіть є. Лев дуже малинку любить, до речі. Я була купувала на базарі, так ось вдома перекусували, всю з'їв. І цю зараз зберу. Ну, мабуть, коли він прокинеться, щоб з ним сюди прийти. Ось, це та, що цього року садили. До речі, що стосовно кукурудзи. На минулих вихідних я спеціально звернула на це увагу, ще не було взагалі і китиць таких. А це вже ось росте. І вона, як видно, Денис був засмучений, бо він одну посадив розсадою, і не вся прижилася, щось таке, то він ще досаджував. Тому буде цього року трішки вона По-різному по врожаю, бо ця ще маленька ще росте, а ця вже велика. О, помідори вже червоні. О, Боже, ви подивіться на цю красу. Я в шоці, я в шоці. У нас уже помідори є свої. Да, вони вже прям готові. Ой, краса яка, і он не можна збільшити. Бо, яка краса. Ну, ці зеленуваті ще, мабуть, будуть. Клас. Ой, а що це з перцем? А що це з ним? Що це він загнувся? Мені здається, його щось під'їло знизу. Бо він прям упав, а земля, бачите, зволожена. Ну, вона полита, вона реально чорна аж. Вона волога. Бо тут полив вже стоїть. Я думаю, його щось з'їло. Блін. І ось маленькі. Денис каже, що в насінні не було черіків. Це як щось зальотне. Так, і на огірочки йдемо дивитися. Оці пізніше Денис досіював, тому теж по врожаю буде щось раніше, щось пізніше. О, яка краса! Вау! Це, ще скажу за скільки. Раз, два, три. За 3 дні. Бо я зривала, і навіть отакі я зривала останній раз. Це за 3 дні виросли. Коротше, огірки пішли вже повним ходом. З цієї сторони огірки теж Денис садив, але це пізніше, і вони ще маленькі. Вон маленькі. Це ще треба їх позав'язувати, нагору пустити, де потрібно. В общем, роботи багато. Все, не знімала. Не знімала і піду працювати. Ось цей бойовий чайник. Він тут як на будівництві, знаєте. Бойовий реально, бо йому вже років 20. Ну, правда, він не постійно ж використовується час від часу, коли це необхідно. Але бойовий це точно. Ось така робота із дітьми. Все, чую, кричить уже на всю. Трішки огірків зібрала і все. Зараз погодую. Так, може, дасть мені, але навряд чи, мені здається.
До речі, ось тут городу не буде. Тут буде яблуневий сад. Там яблуні, груші таке має бути. А взагалі колись тут сади були. І оце ось яблунька, тут одна і там далі інша. Це, ну, старі дуже дерева, поки їх залишили для того, щоб тінь була. А далі треба буде викорчовувати. Денис дві чи три яблуні прибирав, був уже тут. Вони стояли, викорчовував. Ось, але ділянка, звісно, що буде ще змінюватись пізніше. А зараз поки так. І так, Соня мені не дала на будинку зняти врожай, скільки зібрала. То ось так. Перші помідорчики. Врожай перших помідорчиків. Ну, колір трошки не такий, як насправді є. Вони спілі. Так, і зараз огірочки замірюю. Дуже крутий запах базиліку. Я трішечки собі зірвала, щоб тарілочку покласти. Боже, обалденний. Класно. Так, і майже 2 кг огірочків. Супер, супер.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.